Бондуристе, орли, Сизи. Добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, як коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою. Та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голуби, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна. А степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синє море виграває, хвалить Бога, туго розганяє, там могили з буйним вітром в степ розмовляють. Розмовляють, сумуючи. Отака їх мова було колись, та минулося, не вернеться знову, полетів би та й послухав, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими.